Тепер, відповідно до ескізу, розташовуємо елементи аплікації на фоні і поступово їх прикріплюємо. Спочатку можемо пришити хмарки, можемо їх закріпити. І пришити так само нитка вдвоє, можна білими нитками пришити або чорними. Тобто це за бажанням вашим. Так, я закріпила хмарки, як ви бачите, прикріпила їх до фону. Охайно все закріпляємо зі зворотнього боку, перевіряємо. І тепер буду розташовувати будиночок, відповідно, так само до ескізу. Так, в який бік він там нахилений у нас. І будемо пришивати тепер будиночок. Фіксуємо булавочками. І тепер нам треба по контурах пришити. Так, можемо пришити спочатку димар, потім по контурах пришити вже сам будиночок.